Доброго дня, я Зоя Завгородня, веду блог для українців, які в змозі переїхати в інші країни Європи і отримати тимчасовий прихисток. Зараз я знаходжуся на острові Тенерифе, Канарські острови, Королівство Іспанія. І веду блог сьогодні із мого улюбленого пляжу Neo. Це прекрасний пляж, який знаходиться на півночі Тенерифе, недалеко від Санта-Круза, і це мій улюблений пляж. І я знову сюди повернулася. Півроку мене тут не було, тому що я знаходилася на континентальній Іспанії і проходила там програму першого етапу. Перший етап програми захисту українців від війни. Моя історія така. У дві тисячі двадцять третьому році, на початку дві тисячі двадцять третього року, коли російська армія хотіла наступати з боку Білорусі на наше місто Рівно, я перелякалася і вирішила переїхати у більш безпечне місце. І я вибрала із трьох країн, я вибирала Швейцарію, Португалію і Іспанію, я вибрала саме Іспанію і саме Канарські острови, і саме острів Тенеріфе. Чому острів Тенеріфе? Ну, тому що тут живе одна моя знайома, сестра, двоюрідня сестра моєї дуже близької подруги Ірини. І я чогось подумала, ну, коли їй тут добре, то і мені буде добре, тому що вона дуже крута дівчина. От. І я залишилася на Тенерифе. Я залишилася на Тенерифе і попросила тимчасового захисту на програму СЕАР. Я пробула на Тенерифе шість місяців, і програма переселила мене, ну, згідно законодавства, переселила в інший регіон Іспанії. Тобто ти не можеш знаходитися <clears throat> на програмі постійно на, ну, я знаходилась на нульовому рівні, постійно на нульовому рівні. Треба рухатися і адаптуватися із реальністю. Тобто треба адаптуватися із Іспанією, щоб потім жити тут і щоб тобі ніхто не допомагав. Так ось, мене пере, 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 переслали, чи як це сказати, Я переїхала у е, місто Гвадалахара, це недалеко від, е, від Мадриду, від е, столиці Іспанії. Поселилася там на чотири місяці, але обставини склалися так, що мені потрібно було повернутися на Тенерифе по особистих причинах. Ну, особисті причини, я не знаю, здогадуйтесь, які можуть бути особисті причини у жінки, <clears throat> яка опинилася за кордоном і без сім'ї, без, без нікого, тобто одинока жінка. І я повернулася усіми правдами і неправдами. Мені вдалося одній із тисяч повернутися, тобто переїхати знову в іншу провінцію, з іншої провінції в іншу провінцію. Я знаходилась у провінції Ла-Манча, а переїхала у провінцію Санта-Крус-де-Тенерифе, тобто на Тенерифе. Про те, як мені вдалося переїхати, я розповідаю у своїх попередніх відео. Їх у мене п'ятнадцять чи шістнадцять. Подивіться, будь ласка, мої відео, починаючи з двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцять третього року, де я розповідаю дуже подробно про те, як я переїхала з України в Іспанію, як отримала тимчасовий прихисток і що для цього потрібно робити. Що для цього потрібно зробити, щоб отримати тимчасовий захист? Я описую в кожному відео, під, під відео є опис, і там я описую процедуру, як це потрібно зробити. Там є лист номер один, лист номер два. Лист номер один – це лист в поліцію. В поліції ви пройдете певну процедуру і вам нададуть тимчасовий прихисток. А лист номер два – це саме програма. Тобто програма надає безкоштовне житло і харчування на нульовому етапі, на другому етапі, на першому етапі надає квартиру і гроші, і на третьому етапі надає також гроші на оренду квартири і на соціальні потреби. Про це я розповідаю у своїх попередніх відео, але для того, щоб їх подивитися, будь ласка, натисніть на е, підписатися, е, натисніть на е, мої, моє фото е, мого каналу, і ви зайдете в мій канал. Е, там є дзвіночок, натисніть на дзвіночок, е, натисніть вподобайки під кожним відео і напишіть коментар, що вас цікавить. Я відповідаю на будь-які коментарі. Е, будь ласка, запитуйте, і це все е, буде вам відповідь на ваші е, нужденні потреби, на, на ваші нужденні питання.
Значить, із провінції Ла-Манча я переїхала в іншу провінцію, провінцію Санта-Крус-де-Тенерифе, і зупинилася е, вдома у свого друга. Деякий час я пожила е, у нього і знайшла собі, орендувала квартиру у місті Фрайле е, на півдні Тенерифе. І зараз я там живу. Але е, сталося так, що я познайомилася з одним чоловіком, іспанцем, який має, орендує квартиру на півночі, ось саме тут, де мені подобається. Я дуже люблю ці місця, я дуже обожнюю. О, дядя. Він тут живе у піщері. Тут у нього є піщера. Ось, ось тут його піщера. І цей дядя живе у піщері. Він вчора розповідав, що там у нього хазяйство, тобто всередині піщери сімдесят квадратних метрів, і він там проживає. Там немає комунікацій, але йому вони не потрібні. Тут є море, тут є магазини недалеко, і я думаю, він завжди собі знайде на прожиття. Тут багато людей проживають так, проживають у палатках, десь на якомусь полі ставлять палатки чи на якихось вільних місцях, там, де немає будинків, таких як тут. Але цей чоловік зміг собі вирити пещеру, або хтось звідти з'їхав, а він туди зайшов і окупірував її, і там зараз живе. Ну, таке життя тут на Тенерифе. Так от, на чому я зупинилася. І мені запропонували тут зняти, орендувати квартиру недорого, за триста п'ятдесят євро шале. І якщо хазяйка мені підпише контракт, зробить контракт для того, щоб цей контракт подати у міністерство, то я, напевне, переїду із півдня знову на північ, ось сюди, у свої улюблені місця. Це ті місця, де, куди я приїхала вперше. І це перший пляж, пляж Neo, мій улюблений, куди я потрапила через декілька днів після приїзду. Я не уявляла, що ну, на світі можуть бути чорні пляжі. Це пляж із піском вулканічного походження, чорний пісок. І я жила ось там, у містечку Розаріто, в шале. Також мені пропонують зняти шале, таке досить велике, там багато кімнат і декілька поверхів, і все обладнано, і все є, всього лише за триста п'ятдесят євро. І я зараз в роздумах, чи залишатися у Фрайлі, чи вибиратися з тої дірки знову сюди. Якщо я переберуся сюди, у мене буде певний план. Тобто в Ла-Лагуні є університет.
Я би хотіла вивчити зараз мову до уровня бе два і поступити в університет. Університет вартує тисяча євро, ну, за два семестри, за рік. <clears throat> Я хочу поступити на туристичне відділення в університет в Ла-Лагуні і отримати європейський диплом. Але це тільки плани, тобто це в мене в моїй кабезі, як тут кажуть, в моїй голові. А що буде, насправді невідомо, тому що ми живемо сьогоднішнім днем, ми чекаємо перемоги, ми переживаємо за Україну і дуже хочеться повернутися в Україну до своїх дітей, до своїх онуків і жити як завжди, звичайно, жити як завжди. І як колись ми не зможемо і не будемо, але, ну, будь-що буде. В общем, що Бог дасть, те й дасть. Ось, будь ласка, любуйтеся моїм улюбленим пляжем. Зараз я зайду на територію пляжу і покажу вам берег. Зараз я вирішила підійти до піщери і показати вам, як можуть жити люди. І ось вона вирита в таких скелях. Ось сходи, які ведуть до неї. І ось там є двері. Тут таке господарство, і тут стоять навіть сонячні панелі. Тобто хазяїн якимсь чином зміг сюди поставити і якимсь чином зміг знайти спонсора, чи сам купив ці сонячні панелі. От. Отак люди живуть. Це дуже цікава тема, я її розкрию, мабуть, у якомусь своєму із відео. А зараз ми йдемо на пляж.
Sí.
Хазяїн розповідає, що він щасливий. Tú feliz!
Sí. Lo que me falta es que me pongan ya los dientes.
А, зубів немає. На? Ну, хтось, якийсь знайдеться спонсор.
Sí, porque ya, ya lo tengo pago. Lo que pasa es que me dijeron que esperara dos meses.
No pasa nada, no pasa nada.
Dos meses que esperara.
Ah, sí. Me too.
No, ya lo tengo todo fuera.
Ага.
Toda com- completa de tal.
Окей. А completa, буде completa ся.
doce mil euros.
Е, Quanto?
doce mil euros.
Doce mil euro.
<laughs>
дванадцять тисяч євро.
Ya está pago.
дванадцять тисяч євро коштує комплета, щоб поставити е, зуби. Ну, це занадто вже, слухайте. Краще десять разів їздити в Україну.
На цей пляж ведуть дві дороги, два серпантини. З цієї сторони і, і справа, справа і зліва. І коли я вперше спустилась сюди і побачила цей пляж, я тут здивувалася, залишилася і бродила по цьому пляжу. В руках у мене на сумці висіло плаття. І один парень підбіг до мене, і я не бачила, як він вихопив це плаття. Він бачив, що я іноземка, що я біленька, ще не загорівша, і, напевне, хотів, думав, що у мене там десь карманчик, і в карманчику є якісь гроші. Отакі курйозні випадки происходять із, зі мною, і з моїми знайомими, подругами, українками, які опиняються тут під тимчасовим захистом в Іспанії. І про це я пишу у своїй книзі, яка вже частково надрукована тут на моєму блозі Зоя Завгородня. Також натисніть на мою фотографію, на моє прізвище, ім'я, і там буде така кнопочка «Спільнота». Натисніть на спільноту і можете почитати мою книжку, яка називається «Чотири місяці і одна ніч». Вона розповідає про любов однієї української дівчини до італійця. Вони познайомились на цьому пляжі. Ось там каміння, і вдалечині і ця дівчина сиділа на цьому камені, до неї підійшов італієць, познайомився з нею, і у них виникла взаємна дуже сильна любов. І що після цього було, можете читати у моїй книжці. Це еротико-романтична есе, це перша частина. Друга частина це вже повертає нас у, в Україну, і потім наступні частини знову переплітаються з Україною, любов'ю, розлуками, зустрічами і життям Іспанії саме на тимчасовому захисті. Тобто я розповідаю про біженців з України і пишу про біженців з України, саме про жінок, ну також про чоловіків або про дівчат, які зустріли свою любов тут. Читайте, це буде дуже цікаво. Колись ми опублікуємо цей роман і поставимо по ньому, по бестселеру, поставимо фільм про біженців, про нас з вами. І щоб люди бачили і знали, як ми тут жили, і що ми тут бачили, і який досвід набували в Іспанії. А на цьому зараз я вам закінчу свою розповідь. Прошу, підписуйтесь і ставте подобайки. До наступних зустрічей і зустрічей в коментарях.